Вітаю глядачів каналу Вежа. Сьогодні у нас програма досить незвичайна. Ми будемо розповідати про події, які не ті, які вже стали історією, а які, я так сподіваюся, стануть історією, і хоч, хочеться, щоб вони якнайшвидше стали історією. Сьогодні у нас в гостях Сніжана Полянська і Іван Бондарєв.
Добре.
Вони розкажуть про те, як зараз от відбувається допомога українській армії, про таку от громадянську ініціативу, яка набирає все більших обертів, там в інтернеті люди долучаються. От, пані Сніжано, розкажіть, звідки взагалі взялася ідея от такої ініціативи?
Ну, взагалі, початок, це на початку березня, коли трапилася ситуація в Криму з військовими, і коли дуже багата кількість людей, да, мабуть, ми всі е, дуже хвилювалися за них і за ті обставини, які там насправді, у нас багато друзів, знайомих, ми спілкувалися і бачили, що психологічно там було дуже тяжко військовим, сім'ям військовим особливо, да? І якось так всі сиділи, сиділи, а потім вирішили об'єднатися через Фейсбук. І постійно почали долучатися люди, і більше і більше, і ми просто взяли ініціативу на себе. Це починалося і з того, щоб доставити харчування, їжу, воду, інформаційно, і потім вже врешті-решт, коли бачили, що та ситуація, яка склалася в нашій країні, наша країна постала перед величезними проблемами, і розуміючи складність цієї ситуації, знову ж таки, люди, ми всі через Фейсбук об'єднали свої зусилля і навіть допомагали вивозити сім'ї з Криму.
Тобто почалося з таких елементарних речей, а
З елементарних речей, просто, ну, це, ну, це такі якісь, ну, ну, ми ж всі люди. І просто неможливо було сидіти і на це спостерігати по телебаченню. Тобто кожен, хто чим міг, той почав допомагати. І коли, врешті-решт, ця громадська ініціатива зробила свою справу, підключилися наші, наші люди Західної України, почали прийняти до, до себе сім'ї, да, і по сьогоднішній день працюють ці програми, щоб вони трішки відпочили, щоб вони відійшли від того всього. Ну і тут, бачите, трапилася ще більша біда вже для всієї країни, знову ж таки. І вийшло так, що нам, ми постійно вже почали це продовжувати. Людей стає все більше і більше.
у вас, ну от Іван, ми знаємо, що Іван <laughs> якби до військової служби причетний, а для вас це от допомога військовим якось, ну, там, з вашою роботою, можливо, пов'язано?
<laughs> Ні, ні.
Ні, якщо по роботі говорити, то взагалі-то у мене танцювальна студія «Імпульс».
Mm.
Ми національні чемпіонати, чемпіони вигравали.
Зовсім інша, інша стихія, так?
Абсолютно, це діти, це молодь, це...
Mm.
Хоча, от я так інколи думаю, коли ми перший раз поїхали в Сполучені Штати, а це було для України перший раз, і коли там ми взяли саме великий прапор, був саме від України, от там щось, знаєте, якось так воно включилося дуже, ну, і ти, от, коли ти пишаєшся за свою країну, і коли тебе питають, з якої ти країни, I'm from Ukraine, і це так дуже, ну, ти з повагою, да, це говориш.
І гордишся цим, так.
Якось воно пішло, мабуть, звідти, тому що навіть наші танцюристи, студенти нашої студії, вони сьогодні підключаються досить активно, досить. Тобто абсолютно не було, ну, якось якогось відношення до військових. А я ще хочу сказати ще таку річ. Ну, у мене є син, у моїх друзів є сини, да, у нас є друзі, у нас є племінники, родичі. Всі військові, вони чиїсь діти.
Ну так, і хочеться допомогти, якби бачиш в них своїх дітей.
Власне, власне, да. І мені здається, що саме оце більш всього зіграло, ну, таку саму-саму таку першу чергу відіграло саме це. Тому що коли ти починаєш спілкуватися з іншими людьми, то фактично саме це такий був саме головний такий крик, да, може, душі, чому ти почав цим займатися.
Я знаю, що ви організовували допомогу івано-франківським військовим. Іване, розкажи, яка у вас була там, ну, потреби, які були, в чому вам допомогли? Ну, якби так зсередини.
Ну, потреби вони були, є і, напевно, будуть, бо, в принципі, армія – це такий складний механізм, завжди щось треба.
Ну так.
Е, проблема в тому, що у нас дуже багато військової техніки, яка, ну, випусків, ну, не новітніх, скажімо так, це ще Радянський Союз, там вісімдесяті роки приблизно. Тобто е, зараз на цих от автошротах, навіть які переважно обслуговують легкові автомобілі, такого немає. І тому от там була певна кількість підприємців, от директор Л Н В Василь Іваночко там на перших порах нам допомагав дуже активно. Ну а потім от підключилася Снежана, і ну це не просто Снежана, це ціла, <laughs> це така...
Да, організація величезна, да.
Це є вершина айсберга. Є в інтернеті, в Фейсбуці така група «Підтримай українську армію». Вона є всеукраїнська.
Ми не маємо жодного відношення до тих ес ем ес. Це громадська така.
Так. Так, громадська. В квітні місяці, сімнадцятого квітня, здається, була створена суто якби франківська гілка тої версії «Підтримай українську армію», але ж Івано-Франківськ. І ось вже, ну там, фактично місяць, да, тільки вона існує, вже там більше, ну, близько шістсот осіб зареєстровано от на цій гілці. Яка от, ну, структура і механізм от праці, значить, от як вони, наприклад, приходять активісти того Фейсбуку, скажімо так, ну, там до військових частин, це не тільки до нас, там у нас і Нацгвардія, там і десантники, тобто географія широка, це не, не суто, що вони допомагають суто Івано-Франківській бригаді,
Угу. Ні, ну
Да,
або
я просто на
да, всі.
військовим.
прикладі Франківська.
І, наприклад, до нас і кажуть, хлопці, що вам треба? І от ми...
Вони, як правило, я переб'ю, вибачте, вони, як правило, говорять, нам нічого не треба. У нас, нам, нам нічого не треба, але ми ж то вже, але ми ж то вже, ну, ми ж знаємо.
Ну так, скро, скро, скромні дуже.
Да.
Ну, врешті-решт, формуються списки, де от, якби заявки, що конкретно, які так, ну, переважно це запчастини, там, або там ліхтарі.
Нагальні потреби.
От зараз дуже багато робиться для посилення нашого аеродрому об'єктів, бо територія величезна, ну і просто таким от по старинки вже його охороняти не виходить. Потім от це все оголошення вивішується у Фейсбуці і списки, от що треба. І люди долучаються, підприємці, приватні бізнесмени, священники є там, от, які дзвонять, Сніжана, якби це координатор, хто може, поставляє напряму ці запчастини, хто не має, але є можливість допомогти, він перераховує гроші, там є відповідні рахунки якісь є.
Звичайно, абсолютно. Да.
Потім це все діло закупаються, є фотографії, як це урочисто передається, ну, в процесі так, от.
Звіти, всі звіти, чеки, звіти.
Тобто, щоб ніхто не думав, що це так тільки
Так, і потім фінансові звіти, навіть чеки скануються, вивішуються, тобто це, ну, якби дуже прозоро таке, от, якщо ці тендерні закупівлі, там, які робляться в державі, там от, не знаєш, як воно за такими сім'ю печатками там знаходиться, то тут все якось такі гроші народні і звіт, ну і, в принципі, навіть якось, ну, не думки нікого там в себе щось вкрасти, ну це ж йде на армію.
згадаємо.
Абсолютно, <laughs> да.
Конкретно, що йде до нашої бригади? Ну от дуже нам допомогли вони з от, автозапчастинами. От фактично у наш, ну я от за всю бригаду не можу казати, я заступник командира батальйону зв'язку та радіотехнічного забезпечення по роботі з особовим складом. І от в нашому батальйоні зв'язку от фактично от, ну, ну, відсотки дев'яносто техніки вже повністю справно, тобто ключ ставив і вона завелася, поїхав на завдання. Якщо раніше це показник був значно менше, то зараз, ну, завдяки от цим постачанням запчастин ми дуже підняли свою боєготовність. Навіть я там такі от магніто, такі запчастини, ну, там з електрикою пов'язано, ну, дуже їх важко було знайти, але от де вони їх розшукали, ну, це <laughs> чудо. Ми от навіть по військових каналах на складах кажуть, що немає от військових. Ну, а люди знайшли. Ну, не нове, але, ну, бушне, але воно справне. Потім у нас поставили на оці от ліхтарі для освітлення аеродрому. Тобто прожектори, так, це потужні такі.
Прожектори такі.
Якщо раніше там, ну, як це, в темному місті у негра <laughs> там отаке приблизно була бачимість, то зараз у нас все світло, так, ну, майже як на стометрівці, да, вечором.
Так, так.
Так, тобто підходи. Закуплені рації. Тепер, якщо раніше от якась там ситуація така екстрена, і той от боєць, який охороняє аеродром, там мусить там бігти, значить, по тому тапіку, ну, телефон там визивати там варту, чи там підкріплення, або там набирати на мобільному телефоні там номери, то зараз просто він натиск одна кнопка, два слова, його вже почули в караульному цьому вартовому приміщенні.
Угу.
Ну, тобто мобільність підвищення, так.
Підвищилась мобільність, так.
Ну і робота триває. Зараз знаю, що збирають Вони кошти на систему аудіоконтролю. Це дуже такий важливий елемент безпеки польотів, бо коли от льотчик в повітрі знаходиться, то от всі ці розмови, вони, ну, мусять якось фіксуватися там і, ну, це діло зараз там радянських часів, ще вісімдесяті роки, ці бобінні ці магнітофони, ну, технології потрохи воно все, ну, збільшується.
А, спілкуються, так? Ну, ясно, вони вже цих технологій просто.
Система відеоконтролю вона вже нова встановлена от під час польотів. Роботи йдуть, ну і, ну, дійсно це люди, які, ну, з таким от ентузіазмом от роблять це діло.
Вся Україна підключається, да.
Ну, він, да, причому не тільки для нас, вони дуже допомагають от хлопцям-десантникам з дев'яносто п'ятої бригади, той, Житомирської, які зараз фактично от на, ну, першому краю того фронту.
Угу.
Ну, зараз йде от фактично війна за Україну, чи буде така держава, чи ні. Там дехто закликає, то навіщо нам ці дві області, давайте відкинемо, ну так можна відкидатися, що залишиться там Івано-Франківська область і там купка там західних територій. Тому це наша країна і за неї треба боротися, бо жодна така поважна країна без боротьби вона не ставала, їм все з неба не падало. І тому ті хлопці от зараз вони, ну, потребують дуже сильно цих от бронежилетів, касок, приборів нічного бачення, навіть снайперських цих прицілів, оптика це є. Ну і от люди, вони, ну, купують з власним коштом, заправляють машини, возять туди, прямо в той Слов'янськ, там на цих блокпостах передають.
Купуємо навіть і це, да.
Тобто, ну, якщо у вас дійсно, ну, є така можливість, потреба, ну, от та десятка чи двадцятка, яку ви там порахуєте на цей фонд, фактично він може
Це ча- чашка, чашка кави.
Ви знаєте, навіть, да, навіть не особливо перераховувати.
зберегти, комусь збереже життя там.
Наприклад, можна зробити такий цікавий експеримент навіть на базі, на базі вашого колективу. Да? Там просто взяти якусь суму, певну, яка, ну, не піде з бюджету сім'ї, наприклад, да? Тобто це легко з цим, легко з цим розрахуватися, просто от зібрати.
Угу. Тобто не збідніє.
От якщо от, от ті люди, які підключ... вони просто зробили один раз і все, розумієте, вони вже це бачать, вони розуміють, що вони реально допомагають реальним людям. А коли вони ще відчувають оту таку вдячність, від, коли вони чують по телефону тих хлопців, це зупинитися неможливо.
Угу.
Ти просто розумієш, що військові, ще раз повторююсь, це ж не, не роботи, це ж наші це наші хлопці, наші.
От ви зараз про такі, ну, знаєте, ну, як позитивно, та, це зробила. Взагалі, от є, що люди не розуміють вас, типу, що, ну, там от ви звертаєтесь по допомогу, і там реально ж людина може допомогти, вона не хоче.
Да, да, дуже багато є.
Ну, то...
Ні, ну, по-перше, ми не звертаємось по допомогу.
Ні, ну, ну, там, ну, при закупівлі, можливо, чогось, там, знаєте, ну...
<laughs> А, ні, ви знаєте, що якщо, до речі, якщо вже люди починають пізнавати, там хтось щось є, і в місті в нашому є, є і бізнесмени такі, що вони не хочуть говорити про це. Тобто от людина, яка щось робить, вона про це, ну, не розповідає. Мені просто треба сюди було прийти, тому що розповісти, що є нова технологія самоорганізації суспільства, да? Коли кожна людина встає і сама робить, і вона відчуває, що вона громадянин цієї країни, і від неї щось залежить. Це дуже важливо. А саме важливо ще, коли в перші дні, от якщо от в перші дні, коли наші хлопці відправили на схід, наших українських, я маю на увазі, да, не тільки там Івано-Франківських, і коли вони день, два, три, Були без їжі, без води, ну, реально без нічого.
Угу.
Про це вже можна говорити. І коли ти розмовляєш з ними, да, ти відчуваєш, що там просто повний розпач. І ти нічого не можеш зробити. Ну як? А ми можемо, ми змогли. Ми всі об'єдналися. І коли до них пішли машини, одна за другою, вся Україна збирала все. Хто берці, хто топори, хто, хто гроші на рації, хто на бронежилети. Ви собі не уявляєте, але це, ну, це просто недопостачання. Країна не була готова, я хочу на цьому наголосити. Країна не була готова. І, до речі, фонд наш, він співпрацює з Міноборони. Іде Міноборони на співпрацю. Є люди, які теж там намагаються контролювати, намагаються співпрацювати, вирішувати ці питання. Але моменти законодавства не були підготовлені до цих ситуацій. Поки це все переробиться, на це потрібно час.
Бюрократичні ще такі моменти.
Да, але розумієте, в чому справа? Допомога та їм потрібна сьогодні і зараз.
А не тоді, коли там щось вирішиться.
Да, і тому, поки держава допоможе, ми вже це тут, цю підтримку ми надаємо. І, до речі, ми діємо на підставі законодавства. Зробили, прийняли закон, да? От,
Ну так, є певна процедура прийняття, тобто не просто тобі привезли там десять ящиків там з якимись там запчастинами, і ти їх на склад поклав, подякував і до побачення.
Ясно.
Складаються відповідні акти, є комісія, яка це діло приймає, ставиться на облік фінансову частину, тобто це не в пісок це все діло уходить, іде.
Облікується.
і держава прийняла такі закони, що ми, ми от з
Угу.
Ну, дещо спростило там, да.
вами, з усіма, ми можемо це зробити. І це, це не є якась там анархія там, чи, чи
Ну так, я наскільки знаю, що раніше не можна було ніби на роботу щось принести, бо там завжди якісь потім перевірки були, які могли там описати.
Ну так, ну і з іншого боку, це дуже, ну, якби оперативно, тому що дійсно цьому бронежилети хлопцям треба вже і зараз, поки проведуть тендер, бо зараз дуже якась у нас така бюрократична ця система, треба
оперативно.
Так.
і конче міняти, ну, звичайно, це не ми вирішуємо.
Ну, знову ж таки, час, це має пройти на це час.
Треба тендер провести, треба взяти якісь довідки з трьох підприємств, де буде дешевше, потім якось там конкурс, там перше слухання, друге слухання, тобто поки ці державні гроші прокрутяться, виконують всі ці от процедури, ну то пройде там місяць, навіть більше. Ну, а от завдяки от Фейсбуку, цій от
Да.
Ну, давайте тоді розкажемо, як правильно називається.
спільноті, то воно швидко.
Підтримуй українську армію, так?
Фонд підтримує армію України.
України.
Да, це ми, ну, спочатку це була просто громадська така, да, ініціатива, і потім ми просто зрозуміли, що бізнес, наприклад, чи люди, які живуть за кордоном, якісь діаспори, вони, ну, вони не розуміють, як це там на когось відправити.
Угу.
Тобто має бути якась система, да, якась організація вже, кому довіряти.
Ну, хочу довіряти. Як...
І ми вже це зробили. Фонд підтримує Україну, армію України. Зараз вже доробляються вже документи на громадську організацію. Скоріш за все, це буде «Боєздатна Україна», буде так називатися. Ми е, плануємо, як от У нас настане мир, закінчиться війна, ми все рівно будемо займатися питаннями соціальної підтримки і військових, і іншими соціальними е, програмами, і психологічними.
Ну, там не тільки соціальна, психологічна реабілітація.
Це обов'язково треба. До речі, я вибачаю, що я так трішки перескочу, от я хотіла довести ту думку. І коли от, е, допомога військовим, вона фактично організовується за один-два дня. Розумієте? От один-два дня. Це не тиждень збирається, нема часу збирати тиждень якусь допомогу.
Угу.
Це не тиждень. Один-два дня. Кліч є, Фейсбук є, команда є, хто собі як вирішує. Хочуть вони самі закуповують, хочуть вони гроші відправляють, чекають звіту і все решта. Тобто це реальні всі люди, і коли ти там, ну, коли ти в це, ну, входиш, ти бачиш, з ким ти спілкуєшся, як воно працює, ця система. Ну, двадцять перше сторіччя, нова війна і нова протидія, да, суспільства цього всього. І от коли хлопці, вони бачать е, оцю підтримку, ви знаєте, навіть, ну, навіть малюнки дитячі. От ми кладемо в малюнки дитячі, вони в палатках своїх оці малюночки вивішують.
Угу. Розвішують.
Да. І вони, ну, це спокійно, спокійно це розповідати. І вони говорять, от якщо раніше вони казали, ми не знаємо, що ми тут, то зараз вони кажуть, ми знаємо, чому ми тут стоїмо. Ми стоїмо тут за себе, ми стоїмо тут за вас, за кожну ту дитину, яка намалювала цей малюнок.
Ну, вам, очевидно, дуже важко так от через себе це пропускати. Це... Я, і всім людям, які от спостерігають за подіями, ну так, спілкуєшся, важко дивитись. Ну, дивляться, щоб бути в курсі, але це...
Ви розумієте, коли ти починаєш щось робити, да, от, е, я знаю, що була жіночка-пенсіонерка, вона сказала, у мене нема чим допомогти, у мене є хороша бібліотека. Чи можу я принести книжки для військових? От, ну, як? От, да? Це ж допомога, правда?
Ну так, в якійсь мірі.
Допомога, да. Хтось може відправити смс-ку, там, от коли в Феодосії, Феодосійській стояли наші хлопці, просто відправляли смс-ку з підтримкою. І от від них йшла віддача, що ми вистоїмо. Народ об'єднується. І хороших людей дуже-дуже багато. Дуже багато. Тому от для того, щоб було легше, треба просто щось робити. От у мене теж був такий приклад, е, каже, я нічого не вмію робити, тільки хрестиком вишивати. <laughs> Серйозно, але я кажу, ти зможеш дуже багато що зробити. Ця людина за один день підключила дуже велику кількість людей. І у нас тоді з'явилися, це ж треба було, ну, ну дійсно, треба дошки, зробити туалети на аеродромі. Ну так здається, да? Але аеродром не працював. Зараз він запрацював, колектив працює. Треба, треба. Так за один день були, було зроблено, і це за один день було закуплено. Ще запчастини за один день було зроблено, знайшли там вікно треба, металопластик. Тобто от, от вона просто підключила своїх знайомих, ті знайомих ще знайомих. У нас бувають такі моменти, що, наприклад, треба носілки. От коли почались вже такі, ну, дійсно, такі вже серйозні просто бої, і нема носілок оцих безкаркасних.
Угу.
Інформація дійшла до мене, через мене, через моїх знайомих, дійшла з Житомир, Житомир через Київ, в Києві носілки по вісімсот тридцять п'ять гривень. Коли з ними зв'язалися і пояснили, для чого і кому, ціна цих носілок стала п'ятсот гривень.
Ціна зразу.
Люди допомагають дуже сильно, дуже.
До речі, на рахунок, от хочу сказати, що дійсно люди у нас, ну навіть ці от підприємці, вони, ну, йдуть на зустріч. От коли тільки-тільки це діло починалося, нам от конче треба було ці от спальні мішки там, ну, певно, бо було там відрядження, наші їхали там на бойове завдання, скажімо так, і от навіть там приносили, ну, чеки там давали, що от нібито от магазинна вартість того спального мішка там шістсот гривень, а нам його, ну, не нам, а тим підприємцям, які нам підтримували за чотириста.
Угу. Угу, угу.
Тобто навіть власники цих от туристичних цих крамниць якось йшли на зустріч. Ну і це також, ну, такий подвиг. Фактично він по собівартості їх брав, ну, віддавав нам, це добре.
Ну так, якщо.
Так що, ну, дійсно, народ підіймається, і от зараз це дуже добре грає, ну, якби така пропаганда, тому що, ну, от там російські ЗМІ там всякі протискують таку ідею, що це от бандерівська якась хунта, що там фашисти забрали владу, що народ України там от чекає прямо цих російських збавителів, а коли от весь народ України цей там за винятком там пару там таких бунтівних регіонів там об'єднується і поставляє цим хлопцям запчастини, зброю, їжу, прибори, шоломи, ну це вже не бандерівська хунта, це значить щось не то, пропаганда, значить бреше.
Об'єднуються, да, разом.
І це також, ну, скажімо, такий народний спротив, це от внесок в перемогу. Ну, я думаю, вже там нібито починається якось на краще. От ці ситуації, вже там операція та терористична проходить, вже там терористи трошки розгублені, там, ну як от ніхто не думав, що це так,
Ну, то що буде такий спротив.
такий спротив. А воно йде і все більше, більше. Ну і в принципі вже держава потрохи вже стає на ноги, вже от почалися поставки, вже пальне там, от може франківці на власні очі чують, як ідуть польоти. Це ж польоти йдуть за рахунок
Так, чуємо, чуємо.
Да, да.
авіагасу, авіагаз на заправці не купиш. Тобто це держава, ну тобто є вже якась, ну, і подвижки з боку держави. Ну зрозуміло, що держава зараз фактично, ну, основне зусилля спрямовує на забезпечення тої операції. Ну, наші льотчики нібито в тилу знаходяться, ну завдяки таким, як Сніжана.
Але з іншого боку, вони не в тилу, да, вони ж там так само по відео. Ви ж бачили, да, де хлопець з, з чекою з гранати і, і літак. Ну це ж наші. Взагалі вони всі наші, ну всі.
Пані Сніжано, ми вже так мусимо закінчувати. Я, ну, якби, хочу надати вам таку, якби, можливість, коротко.
Угу.
Ну, куди там можна, ну, звертатися, як, якби, там в, в кожному місті там є, чи, чи суто через Фейсбук, як відбувається?
Ну, от треба якось, да, якось треба через Фейсбук, <laughs> да, знайти, заходиш, да, ну або да, фо, да, підтримуй українську армію, ми, скоріш за все, мабуть, група.
Тобто заходиш в Фейсбук і набираєш три слова. Підтримуй українську армію, так?
Ну, треба, якщо навіть не знайдуть люди, а ви захочете к нам, до нас підключитися, ви, будь ласка, ну, звертайтеся на вежу, ми їм лишимо тут ссылки на Фейсбуці, ми лишимо всі координати, ви зможете самі зайти, самі все побачити.
Так.
І я просто, ну, просто, ну, мені дуже сподобалось вислов Кеннеді. Не питай, що робить країна для тебе, а що робиш ти для своєї країни. Да?
І я хочу сказати, якщо от ми всі отак, от як один, знаєте, от всі, от всі отак як один встанемо і вийдемо, от що я можу зробити? Я можу там десять гривень перерахувати, я можу там, не знаю, там ключ для ремонту машини принести е, військовим, там, я можу палатку, я можу просто написати смс-ку. Ви розумієте, ну, ми, ми переможемо, нас ніхто ніколи не буде чіпати, тому що люди дуже хороші, наші українці дуже хороші.
Що ж, дякую вам за участь в програмі. Нагадаю, що у нас в гостях була Сніжана Полянська, координатор громадської ініціативи «Підтримай українську армію», Іван Бондарєв. Сьогодні він до нас приходив як військовий, вів програму Андрій Волик. До наступної зустрічі.